Так, обкосила я ось так межі. Це бутилки вода з водою. Морква красота, радочки гарно виднося. Не знаю, чи на телефоні буде видно. Не бачу. Ось, що гарно. Салат вона проривала. Беремо косу. Ось так пообкошувала. Ось. Зробила красоту коло городу. Видно, що тут хтось городом користується. То як не обкошене, тут таке враження, що нікого тут нема. Та й таке то. І біжу додому. Ось такі діла. Так, тепер відповідаю. Бо йшла з города, подзвонили, не відповіла до кінця. Тільки почала і перебили. Так, чого я не найму пастуха, або чого я не куплю електропастуха для своїх кіз, щоб я стільки часу не гаяла і не втомлювалася так. По-перше, я кози жену, щоб відпочити. Ось, це я йду по посилку. По-перше, щоб відпочити, жену кози. Я коло кіз, як жену кози, я не втомлююся. Я жену кози, відпочиваю. Одихнула. З вами поспілкуюся, якщо в стрімі. А ні, просто коментарі почитаю. А навіть просто сіла, посиділа чи лягла, полежала. Коло кіз я коло них не втомлююся. То раз. Друге, чого не найму пастуха? Для чого? Як я можу вигнати попасти, бо там написали, хіба ви не маєте звідки найняти пастуха? По-перше, його нема де, нема кого найняти, навіть щоб я хотіла. По-друге, мені його не треба, бо в мене діти можуть попасти кози, як мені треба. Я попасу, ще в крайньому разі я йому дати в хліві їсти. Я ще маю що вкосити і дати їм їсти в хліві. Ось. Так що мені нема потреби наймати. Бачите, гарно. Нема потреби наймати пастуха для тих пару кіз. Тим паче, що я зараз наскільки зменшила стадо, ось то не стоїть робити те, що не є хитро. Ось, якось так. Так. Чого електропастуха не куплю? По-друге, за електропастуха нема як в мене електропастухом пасти. Треба рівні дороги робити. Ну, рівне поле, щоб було де того пастуха поставити, електропастуха. О. А раз його. Білик, ходи.
О. А раз його нема де поставити, у нас все кругом дерева, кругом рови, горбки. У нас електропастух не підходить. О, так що ось такі то діла. І не в тому, що я його не можу купити, а в тому, що він мені не підходить. У мене немає рівнин таких. Якщо ви дивитеся мої відео, я кожен раз по горбках. Ото там в одному місці, де врано я пасу, що на рівнині, то там той електропастух не стоїть навіть купляти, бо там вони за 3 дні випасуть, витовчуть і вже він, все, далі він не потрібний, той електропастух. Ось такі діла. Так що не виходить мені електропастуха. Було таке діло, думала колись, ще й корови тримали. Ще стільки з дерев не було, ще були такі рівні поля, ще можна було. А зараз все позаростало. Ні, нема для чого взяти того електропастуха. Ось такі діла. Так що якось так. Мусить бути так, як є, і ніяк інакше. От такі то справи. О, вже машина вроді чекає, що мені здалося, ні, то ще не чекає. Ось такі то діла. Так що через те я електропастуха не купляю і пастуха не збираюся наймати, поки я можу ще вийти під горбок, можу зробити сама ту роботу, нащо мені когось наймати. Я лучше вдихну пару минут сама коло кіз. Ось такі діла. Так що гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я.